Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це ворожіння на три сфери вашого життя: стосунки, робота і фінансовий стан на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося особисте життя. Яка поведінка вашого партнера, який моральний стан зараз у вас в парі? І також подивимося перспективи нових стосунків. Також хто не в парі, а в пошуку. Зараз нам карти підкажуть, яка перспектива зустріти свою половинку у червні місяці. І так, ви подумайте кожен про свою ситуацію, розклад і для чоловіків, і для жінок. Так що задавайте свої запитання, і ви обов'язково отримаєте відповідь. Особисте життя, поведінка вашого партнера. Ваш партнер готує вам подарунок. Так, подарунок вам готує ваш партнер, дуже він переживає і хоче щось придумати, щоб вам, щоб вам сподобалося. Для цього йому потрібні гроші, і, можливо, зараз він метушиться, збирає, шукає, за... <laughs> де б іще. І це також карта хороших емоцій, такої стабільності у ваших відносинах. Хочеться вас тішити, щоб ви були спокійні. Ваш партнер хоче зробити все максимально від нього залежне, чи від неї, щоб вам було комфортно біля вашого партнера. Старається. А, і також хоче приготувати якийсь подарок. Може бути цей подарок, давайте подивимося, а, в чому це виражається. Подорож. Хоче, щоб ви разом кудись подорожували, кудись поїхали, десь відпочили, так. Можливо, з палатками, з наметами, кудись в гори, можливо, і не дуже далеко, але так, можливо, і в якийсь готель планує, хоче з вами поїхати відпочивати, порадіти, дійсно порелаксувати. Чудово, чудовий. Чудовий стан у стосунках зараз. Подивимося, який емоційний стан. Любов, буде у вас мир, злагода в червні, любов. І о, це буде з двох сторін, тобто дві сторони, двоє партнерів будуть прагнути зробити один одного щасливими. Пам'ятайте це, робіть маленькі приємні дрібнички, хваліть один одного, старайтеся, вкладайтеся в стосунки. Ніхто за вас ваші стосунки щасливими не зробить. І так, дивимося зараз для людей, які в пошуку своєї половинки, які перспективи в червні, що доля вам приготувала в червні, які шанси? Шанси є, доля вам приготувала якогось юнака чи юначку, якщо ви молоді, а так може бути навіть людина молодша за вас.
А, іде у ваше життя. Але ви не поспішаєте, ви не дуже так, ем, ви якось його так, як ем, рахуєте, що ще, можливо, партнер молодший за вас, і ви думаєте, що вам треба когось постарше. То неправда. Ну, у вас дуже сильний міцний зв'язок, і немає значення різниця, взагалі немає значення. Це щось таке надумане, а насправді різниця у віці не має значення абсолютно, тому що люди зустрічаються енергетично, не так тілесно, тілесне таке, просто тілесна така чисто зустріч, вона ненадовго. А в основному всі люди притягують один одного своєю енергетикою, незалежно від віку. І ми можемо подивитися на такі успішні, щасливі пари, де вікова вік, ну, велика різниця у віці, але вони щасливі, незалежно, чи це жінки, чи це чоловіки, енергетично притягуються люди. Так що ви не ставте собі ніякі блоки, не радійте по повній, будьте щасливими в стосунках, незалежно від того, що ви собі думаєте. Насправді всім все одно. Якщо ви думаєте, що хто що скаже, ой, щось там скажуть, що е, дуже велика різниця в віці, насправді людям так все рівно. <laughs> Хіба ж ні? Вам добре, от і все. Вам добре, і ви робіть так, щоб було добре вам. Тому що всі люди поговорили, розійшлися по своїх домівках, і всім все рівно на когось. Так що перспектива зустрічі є, якщо ви в пошуках. В червні у вас є перспектива зустріти свою половинку. Дивіться, чудовий мужчина йде в ваше життя. Вам головне його не, не прогавити свій шанс. <laughs> Не прогавити свій шанс. Будьте активними, проявляйте активність, мається на увазі, ходіть, виходьте між люди. Так, робота. Друга сфера – робота. Що чекає, що чекає, яке ставлення колективу, яке ставлення начальника, яка загальна атмосфера на роботі у вас. Дивимося. Яка загальна атмосфера на роботі? Роботи дуже багато. <laughs> Всі бігають, всі метушаться, всі щось роблять. А, то завершення якихось, буде завершення якихось проєктів, етапів, можливий навіть переїзд з офісу на офіс. А, зміна, може бути навіть і зміна керівництва у вас. Тут ідуть дуже такі великі переміни, завершення якогось одного етапу, може навіть бути, що і закривається фірма, і, але відкриється інший якийсь філіал. Тут така, що буде у вас багато переживань. І закриття, і відкриття, і переїзд, щось буде відбуватися таке на роботі, що у вас буде Такий рух. Багато змін. Так, багато змін. Повністю може закритися підприємство, може закритися офіс, але ви можете переїхати в інший офіс, або а, якщо закриється, давайте дивитися, що тоді. То ви знайдете зразу іншу роботу, або вас просто як перекинуть в іншу компанію. Одну закриють, другу відкриють і вас теж перекинуть як фахівців. Якщо ви керівник, то ви закриєте одну, але у вас вже вибудований якийсь проект на другу. Так, однозначно, що ви щось будете, буде багато руху і дуже багато карт завершення, завершення дійсно якогось періоду. Щось одно завершується, але це не як не кінець, або ще будете відкривати ще одне підприємство, якесь ще дочерне підприємство, чи зовсім інше. Тут йде такий рух розвитку, не то, що буде кінець і все, це не кінець, це буде, є одно підприємство, будете відкривати друге, або е, завершується одно і у вас вже є інше, що це вже віджило, не працює, але у вас вже новий проект, іде така енергія на роботі. І тепер подивимося, багато змін, переїздів з офісу на офіс, можливі навіть а, ви будете мати багато таких відряджень, а, поїздок. А, так, дивимося на те для людей, для вас, скорпіони, які в пошуку роботи або хочете поміняти роботу. Хто шукає роботу? Яка перспектива знайти роботу? Думайте кожен про свою ситуацію. Зараз ви в пошуку. Є кілька варіантів, і вони вам не подобаються, вам якось не подобаються, і, можливо, або ви не попадаєте, але цей етап закінчиться. Трошки будуть, буде у вас така, таке розчарування і буде період паузи, коли не буде пропозицій. І ви будете переживати, що у вас немає пропозицій. Ви не переживайте, ви за той час насолоджуйтеся і продовжуйте пошуки роботи. Щось висвітлиться, обов'язково щось висвітлиться. І причому дуже-дуже швидко висвітлиться. Навіть якщо оцей період паузи буде, ви не... Це так, це буде для вас на користь, тому що ви зможете ще чимось наповнитися, щось переосмислити, і у вашому житті щось висвітлиться. І на, на повній швидкості вже е, іде робота. Або ви, хто от хоче змінити, тільки подумав, і прийде пропозиція, дуже швидко вам треба буде миттєво приймати рішення. Або-або. Ідете чи не йдете. Ось такі перспективи, і це буде хороша робота.
Король Пентаклі – це така стабільна робота, хороша, дійсно вам пощастить. Так, дивимося фінансовий стан у червні. Що фінанси скажуть? А, роботи може бути багато, а фінанси? <laughs> Так, фінансовий стан. Тут трошечки побили горшки, чекаєте на прибутки, чекаєте на клієнтів, на зарплату. А, дивіться, будуть і клієнти, і зарплата. І зарплата, і дохід, все буде. Яка чудова карта. Скорпіони, у вас буде повна чаша, і вам Всесвіт дає ще повну чашу якихось можливостей. Це здійснення мрії, це дійсно, коли здійснюється мрія, здійснюється бажання, те, чого ви прагнули, можливо, якісь такі перспективи перед вами відкриються, тому що це дуже добра карта колаборації, підписання договорів, підписання контрактів. Це чудова карта вкладання грошей, якийсь буде шанс, що ви зможете не тільки отримати фінанси, але ще й примножити їх. Прекрасна ситуація буде. Тут головне от, ем, прорахувати все по цій карті здійснення бажань, і коли м, дійсно дає, Всесвіт дає якийсь шанс, його головне не пропустити. Такі от фінанси. Давайте дивитися, в чому вам пощастить в червні місяці, в якій сфері буде у вас таке мегавезіння. Давайте дивитися на особисту сферу. А, буде чудовий, буде у вас настрій, ви зможете собі дозволити, вас будуть любити, ви відчуєте оце таке поле любові, коли вас люблять. А коли ви рано просинаєтеся і вам все подобається, і спів пташок, і радість на душі, і сонце, і щастя. А у вас таке буде коло любові, коли ви відчуєте, що вас люблять не так фізично, як емоційно, ви будете наповнені такою любов'ю, що вам захочеться обійняти, обійняти весь світ. Пощастить вам в цьому. А, хоча, попри те, що ви себе відчували раніше, що у вас серце поранене, але серце залікується. Давайте подивимося, хто залікує вам це серце, хто допоможе вам, а, тому що будуть такі і емоційні скачки. Емоційні скачки, коли від такої ейфорії раю до геть розбитого серця. От буде трошки, будуть такі емоційні качелі у вас. А, можливо, якщо це ваша тема, дорогесенькі, вагітність, народження дитинки, А якщо це ваша тема, отут все буде добре. Тут буде щастя бити ключем, ви будете насолоджуватися своїм станом. Це також і про творчість, коли ви, то, як кажуть, як вагітні якоюсь ідеєю, якоюсь творчістю, і зараз. Якщо в червні ви наважитеся відкритися, почати віддавати свою творчість, вам дуже-дуже пощастить. Починайте однозначно, не думайте, це прекрасна карта, карта е, такого процвітання, карта народження чогось нового, і народження нової людини, і народження нового життя, і народження нових проєктів, нової творчості, таке якби пробудження, коли ви починаєте віддавати у всесвіт свій талант. Вам ще більше і більше щастить. Так що не, не зволікайте, починайте віддавати. І також, чого вам треба остерігатися в червні. Давайте подивимося, яка карта, що, від чого вас хочуть вберегти вищі сили. Вам нічого а, не загрожує в червні. Все буде, е, як то кажуть, по справедливості. Карта такої справедливості, і це така юридична карта. Якщо у вас зараз ідуть судові справи, які тягнуться, вони зараз роз, а, уже закінчаться ті справи, і все буде по справедливості. Все закінчиться справедливо. Навіть якщо, давайте подивимося, навіть якщо це буде не на вашу користь, вам буде перше здаватися, що якби не все так, як ви хочете, зараз це буде краще для вас в майбутньому. Ви в майбутньому, вам буде здаватися, що ви щось, може, втратили. Дивіться, ви нічого не втратили, тому що є тут двері і ключ від дверей. Шанси вам Всесвіт за те, що ви усе відпустите, віддасте, а те, що віджило вам Всесвіт, відкриє нові двері. Подивіться, яка чудова перспектива. Це чудова карта майбутнього, світлого майбутнього і удачі, і везіння. Подивіться, як та люди, дівчина сміливо дивиться вперед і не боїться нічого. Звичайно, там ще ніч, ще нічого не видно, але тільки вперед. Те, що вам віджило, все відпускайте, нічого не шкодуйте, і вам Всесвіт насипить повну чашу, повну чашу можливостей, які вам треба буде тільки вчасно простягнути руку і взяти. І давайте подивимося загальну карту, загальний, загальний енергетичний стан червня місяця. Що яка буде енергія найбільше? А, сонце! Ви засяєте, як сонце. Сонце, воно дуже-дуже хороша карта. Карта радості, успіху, процвітання, дійсно. Даруйте радість. Люблю вас, обнімаю і до нових зустрічей!